Ну, те, що для мене важливо, що від мене відпала російська культура. Бо я в ній був дуже занурений і вважаю, що я непогано розбираюсь в ній. І там, ну, починаючи з руського рока, який я слухав там довгий час, і література, і поезія, і те, що навколо цього, там мистецтвознавчі якісь наративи, документальні фільми, багато-багато всього. І це саме тому, що вони багато чого зробили про своє мистецтво, про свою культуру більше, ніж ми. Не в сенсі культури, а навколо цього. І мені дуже шкода, звичайно, що ми не можемо зараз прям відразу заповнити цю прірву, яка утворилася, але то, що простір звільнився від цього, це дуже добре. Ну, вже якийсь час, там декілька років, ми з дружиною лікувалися від російської культури, ми і від мови теж російської. Бо в Харкові, звичайно, зв'язки дуже сильні і потужні, і родичі, і взагалі виховання в цьому контексті. Я не був україномовним на сто процентів, і зараз, мабуть, ще не на сто. Але мої друзі зі Львова і там, з заходу України, вони мені, звичайно, багато на що відкрили очі ще давно. Тобто я зрозумів, що може все місто говорити українською мовою, і мені подобається говорити українською мовою. Мені легше говорити українською мовою, тому що в мові багато закладено. Бо цитати, наприклад, із радянських фільмів, які виринають ну, у всіх, хто дивився радянські фільми, але вони чіпляються за слова. Якщо ці слова не промовляти, то і цитат не буде. Про візуальне мистецтво російське я нічого не можу сказати цікавого, тому що там нічого цікавого давно вже немає. І від цього я звільнився, я ніколи не був сильно, ну там хіба що тут саме русський авангард, який насправді створений українцями, євреями, може трошки русскими, якщо так подивитися. Від цього я звільнився, однозначно. Але я враховую багато чого, що було спільного, там, не знаю, той же самий Велімір Хлєбніков, який все-таки довгий час працював в Харкові, звичайно, був в цьому контексті. А з приводу Бурлюка, наприклад, ну, деякі мої підтвердилися мої деякі думки з приводу того, що, що мені близько, бо пов'язано з землею, знову ж таки, і Бурлюк, як українець, він завжди себе так ідентифікував, до речі. Він, як батько руського авангарда, то <laughs> який мать городов русских. Це все, все дуже цікаво. І багато візуального, що я сприймав з дитинства, бо я візуал такий на сто процентів, підтвердилось, що це був абсолютно український продукт. Наприклад, мультфільми Київнаучфільму.
які я найбільше завжди любив. От, вони і, і залишились тепер в моїй свідомості. Багато фільмів, які я з дитинства дивився, не, не розуміючи їх приналежності, там та, та сама «Пропала грамота», які сильно на мене впливали. Зараз просто це все підтверджується, що насправді ми в цьому контексті е, щось таке вишукували, це, це вимагало від нас великих зусиль. Але зараз ми маємо просто це про це пам'ятати. Ми маємо відповісти на ці зусилля, які були затрачені цими людьми, які дуже сильно постраждали, багато хто був знищений, так само розстріляне відродження. От, той внесок, який вони зробили, це питання до нас. І от наскільки ми відповідаємо на це питання, чесно відповідаємо. Ну, що, що хотілося б вчителю, наприклад, знати про учня, да? Що учень продовжує справу. І, наприклад, якщо я там вчив якихось дітей в художній школі давним-давно, то я, коли я бачу, що ці діти стають молодими художниками, і зараз ми з ними спілкуємось, і я думаю, що якщо там є мій внесок, я дуже, дуже радий цьому. Так само, я думаю, і крізь історію можна спілкуватися. Тобто, якщо вони б знали, що ми продовжуємо їх справу, не, не просто про них говоримо, да, а ми робимо своє, але спираючись, тобто, знову ж таки, підтвердження, шукаючи там в минулому. Я думаю, їм би було приємно.
А що стосується зміни в твоїй роботі художника?
Угу. Ну, звичайно, все не може бути як раніше. Дивно, що просто тема смерті, яка була в моїй творчості, вона просто стала конкретною. А так, я думав, в перші дні думав, чи не соромно мені за те, що я робив там останні роки, може мені все, все має, має здаватися непотрібним, якимось поверхневим. Але ні. Я думаю, що за останні роки, ну, може там років сім моєї роботи, мені взагалі ні за що не соромно. Я навіть думаю, що якимось чином я готувався до цього стану, тому що такі думки були. Ну, не, не, не політичні, а і соціальні, а більш такий стан. Ну, це, це ж тривога, вона давно в повітрі. Плюс карантин, і ці обмеження, і всі ці заборони. Ну, а зараз це просто жах, ненависть, лють. Це ті почуття, які блокують творчість. І треба тоді робити щось, щоб лікуватися. А мистецтво... Просто для мене завжди була в мистецтві важлива магічна функція. І коли я це там перший раз сказав собі і десь там промовив публічно, то, може, це виглядало трошки смішно для когось. Може.
Але зараз я знову ж таки отримую підтвердження, що ця думка була вірна, бо мистецтво зараз не може виконувати естетичну функцію. Просто воно, ну воно, звичайно, різне буває. І я бачу багато, і я бачу, що чим далі людина від подій, я маю на увазі українських митців, тим більше там декоративного, тим більше там розважального. Це нормально, може, для когось. Ну, тобто не може людина відповісти. Вона краще, краще робити те, що робиться, і нести позитив. А я ніколи особливо там позитиву не було в моєму мистецтві. Може, я такий просто. От, але про, про магію це розмова, яка почалася майже відразу з піснями, там, які перші з'явилися, з віршами, які перші з'явилися. Навіть плакати, я, нарешті мистецтво плакату, воно вийшло на той рівень, на якому воно справді зброя. І ця фраза, я весь час цитую Сашу Міхеда, який в свою чергу цитує, знову ж забув, так, здається, Галина Крук. Вона сказала, що поезія не може вбивати. Мені шкода, каже, що поезія не може вбивати. І що зараз мистецтво повертається до своєї первинної функції, бо естетична вона вторинна. Первинна – це магічна. І прокляття, яке може бути, ну, як моя маска ганьби, і замовляння, і лікувальні якісь речі, як вистави, які ми робили з Оксаною Дмитрієвою в Харкові, про жирафа Монса, наприклад, це абсолютно лікувальна вистава. Там плачуть всі, і сміються всі, і дорослі, і діти, і виходять чоловіки дорослі за сльозами, і діти плачуть, і вони, ну, вони плачуть правильно, мені здається. Це такі катарсичні речі. І це розмови про смерть з дітьми, там, з дорослими, і такимось таким непрямим способом. Це лікувальні функції. І функція, якби, не те, що заспокоювальна, ну, це що таке колискова? Да? Колискова – це коли мати не може, вона контролює дитину весь час, але не може контролювати уві сні. І вона програму якусь на ніч дає, щоб захистити навіть так. Тобто мати хоче якийсь вплив на сон дитини. А і про майбутнє теж. Що деякі, якби, заспокоїтись іноді важливіше, ніж напружитись. Чи діяти там швидко, тому що зараз спокою немає. Для цього має, має пройти багато часу, і, і у просторі, і у часі має бути якась дистанція. От. Але оце замовляння на майбутнє, програмування цілого народу, цілої країни, себе, кожен сам себе і оточуючих. От мистецтво це може робити, я впевнений на цьому. Тобто воно може створювати образ. А образ – це мова, якою спілкуються на рівні душі. І зараз не треба, знову ж таки, час, ці слова там душа, смерть, біль, дружба, їх не треба пояснювати.
Вони виглядали пафосно ще деякий час тому. Ну, якщо душа, ну душа — це в парадигмі там кінця дев'ятнадцятого століття, коли душа, декаданс, ці всі розмови, бренність битія і так далі. Але зараз всі розуміють, про що мова. Тобто, що таке душа болить, всі, всі розуміють. І не треба пояснювати. Тобто ми знову можемо говорити, на, на, використовувати, просто це не термінологія навіть, це мова. Мова, якою ми завжди могли розмовляти, але чомусь цього не робили. А зараз, коли всі в цьому полі страждання знаходяться, і неспокою, і тривоги, і болі, і страху, ми можемо говорити про ці речі. І я просто завжди в мистецтво саме вкладав такий сенс. І про душу, і про смерть, і про замовляння. Да.